Сьогодні у нас 2 січня 2025 року. Бджілки вирішили привітати мене з Новим роком, а також з днем народження. Я їм вдячний, що вони повилітали, дарують мені такий приємний гул. Несподівано це все сталося. Хоча якби нічого дивного немає, в журналі «Пчеловодство» ще в Радянському Союзі читав, що за часів Київської Русі у січні місяці цвіли сади. Так що, мабуть, нічого дивного немає. Так, бджілки. Зараз 11 година дня, десь в тіні плюс 8, але вони добре полетіли на сонечко, так воно дивиться. Полетіли, полетіли, полетіли. Я теж усіх вітаю із новим, по-перше, з Різдвом Христовим і, по-друге, з новим 2025 роком. Бажаю, щоб Російська імперія розпалася, Україна відновила свої територіальні кордони, щоб Україна була єдиною, щоб люди думали про одне, щоб не було розділення по мові, не було розділення на схід і на захід. Мене дивує, коли люди говорять там Східна Україна, Західна Україна, є єдина Україна. І чого я і всім бажаю нам, щоб у нас була єдина Україна, і щоб ми були єдині у всьому, в тому числі і у вірі в Бога. Тому що Слово Боже каже, що Бог припиняє війни. Тож ми просимо Бога, щоб Бог розрушив Російську імперію, бо без того, без перемоги не буває миру. От. Такий чудовий такий обліт. Приємно це все чути. Вони вчора вже трошки літали, але сьогодні взагалі так загуділи.
Отаке моє коротке відео на пам'ять і такі мої побажання. Тож я бажаю всім миру, по-перше, в серцях наших, радості в Ісусі Христі, бо тільки та людина, яка знає Бога, яка почула Його Євангелію, має дійсну радість за любих обставин. Ісус Христос молився за те, щоб не забрати нас зі світу, але зберегти. Тож Отець Небесний береже своїх дітей в цьому світі, і це наша радість. І наша радість в тому, що наші імена записані на небесах. Наша радість в тому, що ми маємо спадок на небесах, ми маємо радість в тому, що для нас приготоване царство, і ми будемо разом з Ісусом Христом в Його царстві, в Його славі. Ті, хто вірує в Ісуса Христа. Ті, хто ще не пізнав Ісуса Христа, бажаю, щоб вони пізнали, щоб вони народилися згори, як і казав Никодим, ой, вірніше, Ісус Христос Никодиму, коли той прийшов навчитися від Ісуса Христа, от, мудрості, тож Ісус сказав: тобі необхідно народитися згори. Бажаю всім, щоб ви пізнали цю істину і були дітьми Божими. Ну і бажаю, щоб наші бджілки добре дозимували і щоб в нас було вчасно зима, вчасно весна, щоб весна не затягнулася. Так що всім всього найкращого. З миром Божим.